Коли ти дивишся огляди у різних блогерів, у різних фотографів на якусь техніку, ну, припустимо, ти вирішив або вирішила купити собі новеньку якусь камеру, і ти дивишся на характеристики. Багато хто з блогерів розмовляє про таку трішечки технічну мову. Так, її треба насправді просто зрозуміти, тому що технічна мова, вона важлива для будь-якого фотографа, щоб обрати правильні по характеристикам, ну, правильну собі камеру, правильну техніку обирати. І тут що важливо розуміти, якщо ти тільки починаєш і обираєш там свою першу або другу камеру, хочеш там, можливо, змінити собі камеру, або ж обираєш якусь оптику, і тобі в оглядах розповідають багато всього невідомого. Давай розберемося з термінологією. Камери поділяються на два типи основні і ще декілька не дуже основних. Ну, тобто дивись. Вони відрізняються розміром матриці, яка вбудована в ту чи іншу камеру. Ну, тобто є камера, у ній є матриця. І от щодо розміру цієї матриці, камери і відрізняються. Є така собі еталонна міра, це повнокадрова матриця. Це по розмірам як плівка, яка була раніше у плівкових камерах. Є другий тип матриці, це APS-C або ж кроп-матриця. Вона, як правило, менша у 1,5 рази, ніж повнокадрова. Є ще наступний тип, це мікро 4 третіх. Ось це вже крайність, яка тобі не цікава. Запам'ятай. Тобто або повний кадр, або кроп. Далі є ще середньоформатна матриця, і вона більша за повний кадр. Ці камери коштують, ну, доволі багато грошей. Є у системи Fuji більш бюджетні камери, середньоформатні, але, ну, вони тобі не потрібні. На твоєму початку просто не потрібні. Ти можеш купити якусь хорошеньку повнокадрову камеру, якщо у тебе хватає на неї грошей. І все, от повір мені. Потім коли-небудь ти перейдеш на те, що тобі більш цікаве буде. Або ж це буде все ще повний кадр, або середній формат. Просто зараз тобі це не важливо. Далі. Щодо характеристик. Чи важливий автофокус? Так, він на першому місці по важливості. Чим краще камера фокусується, тим краще буде для тебе. Тому що ти забудеш про роботу автофокуса під час зйомки. Ти не будеш на це відволікатися, а ще ти будеш впевнений, що вона зробила хороший кадр, що у тебе усі знімки будуть годними. І не вийде так, що ти прийдеш додому і такий: ой, а кадр так крутий, а він не у фокусі, ой, що робити? Проблемка. Тому автофокус – це, мабуть, на самому першому місці. Далі, ну, Роздільна здатність матриці, її ж ніхто не відміняв, так? Від неї залежить, наскільки буде деталізований твій знімок. І забудь про те, що багато якихось там старпьорів розказує про те, що ну, у тебе ж Інстаграм і так зжимає усі знімки. Ну так, зжимає. Так, там є компресія. Але знімок на 24 мегапікселя буде дуже відрізнятися по деталізації, по чіткості між 12. І це факт. І це буде різниця, просто вона буде видна і у соцмережах, і на друку, і де будь-де. Тому що там просто не буде текстури шкіри, якщо роздільна здатність манюня. І це теж важливо розуміти. Тому, як би маркетологи і не казали, що чим більше мегапікселів, тим краще. Ну, у чомусь тут є трішечки правди. Тому що так, деталізація буде вища, але не все так однозначно. Тому що оптика, вона теж повинна давати чітке зображення для ось цих манюніх пікселів. І якщо оптика більш дешева і вона милить, то неважливо, скільки там в тебе мегапікселів. Вони всі просто превратяться у мило. Тому дивись, не потрібно гнатися за великою роздільною здатністю, ну тобто там 50 – це потолок прям, ну це стеля, все, не треба. 24 – це оптимально. От менше вже не цікаво, тому що там вже все ж таки не буде достатньо якоїсь деталізації та різкості. 24 – це середнячок. 50, ну, якщо ми будемо брати той Fuji, наприклад, якийсь X-T5, то ну, у тебе не буде варіантів. Щодо матриці у Fuji, там теж кажуть, що є свої нюанси щодо цієї роздільної здатності, але я знімав, як на мене, непогана картинка. Ну, тобто, це в цілому окей. Тепер щодо наступних характеристик. Серійна зйомка. Якщо ти обираєш собі якусь першу чи другу камеру, ти знімаєш не супер давно, і ти не розумієш, чи потрібно тобі там дуже багато кадрів у секунду. Ну так, це якби і цікаво повинно бути, але ну, для портретної зйомки це неважливо. Тобто усі ті камери, що зараз є на ринку, бездзеркальні, вони здатні робити достатньо серійної зйомки, щоб тебе задовольнити. Все, ну, тобто більше не треба. Якщо у тебе якийсь спорт, то ти розумієш, що тобі потрібно там 30 кадрів у секунду, і це камери за 5 тисяч баксів, а у тебе немає 5, то ну, нема тут про що розмовляти, ти ж розумієш. А якщо порівнювати декілька камер, то тут неважливо, яка серійна зйомка буде, наскільки більша, якщо там автофокус говно.
Теж розумієш. От, тому цей параметр я би от взагалі на нього дуже не дивився, насправді. Щодо якихось ще наступних штук, навіть не знаю. Заряд акумулятора – байдуже. У мене на Sony A7 III я навіть не знаю, скільки кадрів робиться на один заряд. Якщо у мене зйомка весілля, і я знімаю навіть відео, який сажає, ну, тобто відеозйомка сажає акумулятор дуже швидко у будь-якій камері. І я за цілий день зйомки працюю з одним лише акумулятором. Тому що є павербанк, є шнур, підключив, все. Проблем немає. Зрозумійте, що акумулятор зараз це ну просто на нього байдуже абсолютно. Ну і, мабуть, наостанок треба сказати про об'єктиви. Тому що от треба звернути увагу при виборі камери на об'єктиви, чи є вони бюджетні. Тому що на той же Canon, наприклад, все складно. Все. Подивіться під свою камеру на майбутнє, які об'єктиви можливо купити, яке обладнання можливо купити. Тому що якщо там буде з цим проблема, то ти будеш витрачати багато грошей, а продавати та міняти заново, ну, буде проблемно. Ось і все. Тому підписуйся на сторіночку та обирай камеру правильно.